кульбіти. Все зрозуміло, і мені цікава просто ваша реакція, тому що реакцій було мільйон за цей час, коли це було оголошено. І тут зараз контексти я не веду, але наперед все ж таки ваша оцінка, тому що за моєю оцінкою, все це one-way ticket для Вовки, для Володі. І вороття немає, і доведеться, попри все, присісти на лаву підсудних, якщо доживе. Бо йому 70 років уже. Дмитро, давай ти.
Ну, моя реакція досить спокійна, <clears throat> тому що для мене це такий більше символічний крок, який ще ну, не зайвий раз, але підкреслив розподіл нормального демократичного цивілізованого світу, який розуміє, що таке права людини і права дитини, і решти світу, до якого себе відносить Росія, яка там намагається стати або його представником, або провідником, щось таке. Звичайно, це такий приємний бонус до тої ситуації, яка склалася, але ми мусимо розуміти, що це не означає, що обов'язково цей механізм буде реалізований, тому що Міжнародний кримінальний суд, як ми знаємо, судить тільки очно. Тобто це треба, щоб його Путіна або того, хто грає там роль Путіна, взяли за шкірки, притягнули в Гаагу, посадили на лаву підсудних і там судили за демократичною юридичною процедурою. Звичайно, це рішення дуже обмежить ще більше, тобто обмежить можливості пересування Путіна, але, ну, будьмо відверті, він останнім часом і так далеко від свого бункеру чи від Москви не відходив, він в демократичні європейські країни вже дуже давно не їздив. Ну, тепер він може не ризикне поїхати, там, не знаю, навіть в Південну Африку. Але, з іншого боку, в нього так само залишається велике поле авторитарних країн, азіатських, які не є підписантами статуту. Він може навіть цим якось хизуватися, що він може туди поїхати. Ну, для мене стало таким трохи показовим, що Сі Цзіньпін приїхав до Москви одразу після цього оголошення із Гааги. Ну, тобто він, хочеш не хочеш, але фактично влаштував такий демарш проти оцього от правового маніфесту демократичного світу. От. Ну, але чим, як кажуть, чорт не жартує, бували різні, різні приклади. Ну, наприклад, ми ж знаємо, що там сталося із Каддафі після того, як Було подібне оголошення, що там з цим суданським диктатором теж там не дуже панькалися, ну, правда, його судять всередині.
Ну так. Ну, їх всього, Дмитро, їх же всього семеро щасливців цих було. І двоє з них, між іншим, уникнули покарання.
Так, да, але, ну, наприклад, от мені чомусь здається, от із того, що ближче до нас, мені на думку спадає приклад Мілошевича, хоча він за іншою процедурою був судимий, до речі, так і не дочекався вироку, але з одного боку, от нам якраз треба прагнути до того, за чим притягнули Мілошевича до відповідальності. З одного боку, сама країна і сама наступна влада, яка прийшла після Мілошевича, взяла його іменно що за шкірки і притягнула в Гаагу. З іншого боку, там було створено механізм спеціального трибуналу за злочини під час югославських воєн. І от якраз нам для повної впевненості, що Путіна або, я підкреслю, це дуже важливо, колективного Путіна засудять за злочин агресії, нам треба намагатися просунути саме механізм спеціального трибуналу із воєнних злочинів Росії. Ну, це ніяк не заперечує того факту, що таке рішення Міжнародного кримінального суду теж дуже позитивне для нас, але більш дієве, яке може навіть заочно засудити Путіна, якщо він засяде в своїй берлозі, це механізм спеціального трибуналу був би.
Так, Сергій.
Я був в МКС у 2015-му, здається, році, якщо я не помиляюся, я їх там всіх, кого бачив, задовбав питанням, ну що, когда, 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 когда ви вже їх там вот это вот, вот это вот хлопнете, вже ж вам і MH17 збили, і вообще. І тоді, на жаль, відповідями я був розчарований, тому що вони не готові були розпочинати будь-які кримінальні провадження, тому що для того, щоб відкривати провадження, їм треба були якісь підстави. Підставою могли стати тільки якісь залізобетонні докази, тому що МКС – це така дуже забюрократизована архаїчна махіна, яка дуже-дуже довго запрягає, і вже якщо запускати процес, то треба, ну, повторюся, залізобетонний фундамент для того, щоб надбудовувати на цьому фундаменті якусь справу. І бачимо, що, ну, треба було їм близько 9 років для того, щоб знайти цю підставу. Підставою стало викрадення українських дітей. Про що це свідчить? Ну, якщо я правильно пам'ятаю їхню філософію, це свідчить про те, що вони знайшли все ж таки підставу, на якій вони можуть, яку вони можуть покласти в основу справу, які вони 100% можуть довести до кінця. Тобто, скоріше за все, так чи інакше, якесь рішення та, в принципі, може бути. Але так, я згоден з Дмитром, що для того, щоб відбулося судове засідання, вірніше, щоб був логічний результат, якого ми всі очікуємо, потрібно, щоб дехто був фізично присутній в залі суду. Тому з одного боку, так, ми щиро вітаємо такі починання Міжнародного кримінального суду. З іншого боку, ну, що називається, діло за малим, доставити Путіна в залу суду.
Ви знаєте, друзі, Путін був